Чувак. Я догоню тебе, чувак. Я догоню тебе, чувак. Перегнав. Перегнав.
Я виграв.
Чого це ти виграв? А чого це ти виграв? Я не поняв. Я не поняв, що виграв ти. Чого це ти виграв? А?
Надо было.
А, ти, ти правила придумуєш на ходу, походу.
Это я должен придумать правила, а не ты.
А, ну, бачите, отак от. Хтось правила придумує. Я поняв. Ох і, блін. Короче, ребята, я вам так скажу. Нема щасливішого часу, коли дитина твоя придумує правила. Так. А як же?